Десь в травні я зібрав собі цей білд, і він обійшовся мені близько 7 тисяч доларів. Головне питання: а на що це все? Ну, перше, щоб грати в ігри, само собою. І друге, це ганяти LLM-ки у себе локально на комп'ютері. LLM — це текстовий штучний інтелект, типу як ChatGPT. Ну, щоб ганяти якісь великі моделі, треба велика відеокарта. Власне, тому я взяв цю відяху, яка коштує 4 тисячі баксів. Це чотирьохкулерна версія Astral, найдорожча RTX 5090. Зараз я запустив модель Qwen на 32 мільярда параметрів, і воно вижрало 24 ГБ відеопам'яті. То якщо зовсім просто, чим більше параметрів у вашій моделі, тим вона розумніша, але тим більше треба заліза, щоб ту модель крутити. Але запускати модель ось так — це не дуже добре, тому краще поставити таку штуку, яка називається Open Web UI. Це щось схоже на інтерфейс, ну, типу як у чата GPT. Зараз задамо моделі питання. Трошки час на подумать. Модель трошки розкочегарюється, надає відповідь. Таким чином, я отримав щось схоже на ChatGPT у себе вдома, але трішки задорого. Став лайк, якщо було цікаво.